Спонсор — це директор Олексенко Алла Сергіївна і вищестоящий потрійний діамантовий директор Баур Людмила Сергіївна. Оплески! Я хочу вам розповісти свій результат. У мене дуже багато результатів по моїй нозі, по моєму остеопорозу, по болях. І то було по ступні, а тепер по коліні. В цьому році, літом, не зважаючи на теплу погоду і все, щось сталося, заболіло коліно. І так болить, що не можу стати на ногу. Розумієте, біль нестерпна. Витерпіти не можна, піти не можна, ковіньки не допомагають, все. О. І от я думаю, ну неможливо ж так бути, щоб наша продукція мені не допомогла. Я стільки нею спасалася разів. І цього разу я вирішила, я взяла наш етерофлор і взяла наш хондрофлор. І почала пити по дві таблетки вранці і дві таблетки вечором. І того, і того. І отак через, що скажу, через сім днів мені стало робитися легше, потім легше, легше. І як ви бачите, я тут ходю здорова і щаслива. Дякую. Всім бажаю користуватися нашою продукцією і мати шикарні результати.
Супер!
Дякую.